Це легендарна ретроавтівка «Запорожець» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. На ньому українська команда виборола перше місце на міжнародному раллі «Kauno Ruduo дві тисячі двадцять п'ять». Змагання відбулися у Литві на початку жовтня.
Там брали участь також один запорожець, який участвував, литовський, і е, такі автомобілі, як Трабанти, Варбурги, тобто більш е, скоростні, маневрені, але нам вдалося все-таки подолати все свої завдання, виконати чітко, вчасно.
Роман Щипков розповідає, цьогоріч Україна вперше за п'ять років взяла участь у цьому ралі. Для того, щоб дістатися до місця його проведення, запорожець власним ходом подолав вісімсот дев'яносто кілометрів від Львова до міста Каунас.
Прапор України вже був представлений на офіційних документах поспіль третій рік, але ніхто не мог туди зібратися. А от ми нарешті вирішили, в будь-якому випадку ми будемо в цьому році брати участь. Ні один учасник цього змагання, це я точно знаю, свою, свій автомобіль не приїхав своїм ходом. Всі привозять їх на лафетах, тому що це ретро-машини. Тому нас зустрічали практично всі, вийшли, коли ми під'їхали к закритому парку.
Загалом у класичному ралі на історичних автомобілях українська команда була представлена двома екіпажами. У першому – запоріжець Роман Щипков та штурман із Литви Донатос Дамасас. Вони змагалися за кермом «Запорожця» у класі ретро-авто з об'ємом двигуна до тисячі двохсот кубічних сантиметрів. Другий екіпаж – українець Андрій Мігай разом із штурманом з Молдови Іваном Грейнером обрали для участі «Таврію». Вони змагалися у класі «Янгтаймер» з об'ємом двигуна до тисячі триста кубічних сантиметрів.
Само раллі состоит из двох частин. Перша частина – це порядка ста сорока кілометрів протяженность маршрута, який треба подолати чітко в вивіреним е, скоростю і часом від точки А до точки Б з відмітками. Друга частина, де е, по е, закритим ділянкам проходять змагання на швидкість.
Суперниками українських спортсменів були команди з чотирнадцяти країн світу. У результаті наші екіпажі вибороли перше місце у своїх класах і перше командне місце.
Друзі, ось результат Ukrainian Team Rally. На Запорожці у нас стоїть мой кубок, кубок команди.
Роман Щипков каже, хоча «Запорожець» майже два роки був не на ходу, адже експонувався в одному з музеїв міста, автівка жодного разу не підвела кермувальників.
Все-таки це Запорожець, поэтому у нас сзади вместо сидений были запчастини. Тобто ми підготувалися на всі случаї життя. Коли побачили нашу машину з українськими номерами, до нас всі підходили і підтримували Україну. І взагалі наша участь в міжнародному змаганні для них, для всіх, і в тому числі для наших українців, була знаком тому, що ми є, ми будемо і ми обов'язково переможемо.
Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини з Запоріжжя.